І так, завдяки Аврорі я тепер маю багато необхідних речей, без яких я прекрасно обходився. Недавно ходив, взяв собі підставки під телефон і різні гаджети, щоб так красиво в мене все лежало, тобто стояло. В них є ось така підставка під телефон, фактично по розмірах самого телефону. Розкрадається ось так. Є декілька ступенів фіксації. Є більш компактна підставка, ось така пристепка має. Тут дві виїмки. Прорезинені оті от губки, щоб не царапати вас телефон. А в мене під моєю книжкою стоїть от моя електронна книжка, на якій календар включений. І тепер можу завдяки цій підставці слідкувати більш пильно за своїм часом. Дякую.